Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таро розклад, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся і подивимося, хто до мене прийшов на таро розклад. Людина, яка хоче змін. Якщо буде добиватися, то зміни ті, вони будуть, і ті зміни будуть судьбоносні, доленосні. Тобто. Так, що вас чекає завтра? Якісь блоки у вас? Зв'язані руки, ноги у вас, якісь війни, можливо, магічні війни вас чекають завтра. Ви дізнаєтеся про їх закінчення. Вони підходять вже до кінця. І вас чекає завтра удача, фортуна, рух уперед. Не падайте духом, а то у вас вже руки опустилися. Треба йти вперед. Якщо в роботі, то до звершення нових, завоювання нових висот, нових вершин. Не звертайте увагу на тих, хто вас відволікає від цього. Що вас чекає завтра? Якісь переживання душевні, які зв'язані з минулим. Там блоки будуть від вас відходити. Вас чекає радість, гармонія в ваших справах, у всіх сферах життя. Ви будете в центрі уваги. Ви досягнете успіху у своїх справах, у своїх цілях, які ви, які ви собі намітите. Це вам по долі. Тільки не відчаюйтеся.
Буде радість і гармонія, буде жадоба добитися кращого, як в фінансовій сфері, так і в роботі, в стосунках. І що буде у вас завтра? Буде здійснення всіх ваших мрій. Здійснення ваших мрій, надій, то є надія на краще щастя, успіх і благополуччя. І в скорому часі вийдете всіх труднощів, блоків, закінчаться ті різні непорозуміння, магічні впливи, відійдуть від вас злі люди минулого і всі заздрісники, які вас оточують, і їх вас вистачає. І ви по карті зірка досягнете всього того, що ви бажаєте в житті. Ви будете це все втілювати, а з кожним днем буде більше звершень. Тільки не, не падайте духом, ідіть вперед. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з іншими. У коментарях пишіть: приймаю, нехай буде так. Хто захоче мене підтримати донатом для розвитку мого каналу, буду вам всім вдячна. До нових зустрічей!